Вправа тисяча двадцять вісім. Заповни в зошиті таблицю. Ну що ж, стартуємо. Ось наша таблиця. Бачимо, у нас є певні значення x, певні значення y, а потрібно знайти суму x плюс y. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, потрібно знайти в першому стовпчику суму мінус вісім цілих тридцять сім сотих, додати. А замість y пишемо мінус дев'ять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Переносимо. Це обидва від'ємні числа, то записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус. Модуль від мінус вісім цілих тридцять сім сотих це буде вісім цілих тридцять сім сотих. Додати. Модуль від мінус дев'ять цілих вісім десятих це буде дев'ять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Що ж, це буде мінус. Давайте звідси заберемо дві десятих і додамо до дев'ять цілих вісім десятих. То я хочу сказати, що це буде вісім цілих. Тоді тут залишиться сімнадцять сотих. Додати. А ці дві сотих плюс дев'ять цілих вісім десятих це буде десять. І це дорівнює тоді мінус. Записуємо тоді вісімнадцять цілих сімнадцять сотих. Є. Ну що ж, записуємо, що х плюс y у нас рівне мінус вісімнадцять цілих сімнадцять сотих. Є. Переходимо до наступного стовпчика мінус тринадцять і мінус одна ціла одна друга. Ну що ж, можна знайти суму, записуємо і усно навіть тут, я думаю, що це не проблема. По модулю знаходимо суму і дописуємо знак мінус. Отже, тринадцять додати одну цілу одну другу, це буде чотирнадцять цілих одна друга. Дописуємо знак мінус, то пишемо, що сума у нас мінус чотирнадцять цілих одна друга. Я думаю, що це очевидно. Ну що ж, наступна записуємо тоді дія, хай буде друга дія. Отже, до мінус двох п'ятих потрібно додати. Ну і замість другого доданку записуємо мінус три десятих. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, то ми записуємо, що це буде мінус. Модуль від мінус двох п'ятих це буде дві п'ятих. Додати. Модуль від мінус три десятих це буде три десятих. І це дорівнює. Зараз будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це у нас буде десять, додатковий множник до двох п'ятих це буде два. То записуємо, що це дорівнює мінус. А в дужках два помножити на два це буде чотири. два помножити на п'ять це десять. Додати, записуємо три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. Знаменники однакові, додаємо чисельники. чотири буде плюс три.
Записуємо десятих, або це дорівнює мінус чотири плюс три, це буде сім десятих. Можна його записати так, а можна записати і в вигляді десяткового дробу, як вам зручно. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює мінус сім десятих. Мінус сім десятих. Переходимо до наступного стовпчика. Отже, записуємо третя дія. Тобто до мінус одинадцять дванадцятих потрібно додати мінус п'ять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус. Модуль мінус одинадцять дванадцятих це буде одинадцять дванадцятих. Додати. Модуль мінус п'ять дванадцятих це буде п'ять дванадцятих. І це дорівнює мінус. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, то в чисельнику у нас буде одинадцять додати п'ять, записуємо дванадцятих. І це дорівнює мінус одинадцять додати п'ять, це буде шістнадцять дванадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо на чотири і чисельник і знаменник. шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус чотири третіх. Мінус чотири третіх. І це дорівнює. три третіх, якщо ми заберемо, це буде одиниця, то пишемо мінус одна ціла, що залишиться одна третя. Є? Ну що ж, записуємо, що сума у нас дорівнює мінус одна ціла одна третя. Є? Переходимо до останнього стовпчика. Записуємо наступна четверта дія. Так, бачимо мінус сім дев'ятих. Додати мінус одинадцять п'ятнадцятих. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, то ми записуємо, що сума у нас дорівнює мінус. А в дужках модуль мінус сім дев'ятих це буде сім дев'ятих. Додати. Модуль від мінус одинадцять п'ятнадцятих це буде одинадцять п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, потрібно звести до найменшого спільного знаменника, це буде у нас сорок п'ять. Додатковий множник до сім дев'ятих це буде п'ять. А додатковий множник до одинадцять п'ятнадцятих це буде три. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус. А в дужках у нас п'ять помножити на сім це тридцять п'ять. п'ять помножити на дев'ять це сорок п'ять.
Додати. три помножити на одинадцять – це тридцять три. три помножити на п'ятнадцять – це сорок п'ять. І це дорівнює мінус. Знаменники однакові, додаємо чисельники, буде тридцять п'ять. Додати тридцять три. В знаменнику записуємо сорок п'ять. І це дорівнює мінус. тридцять п'ять додати тридцять три, це буде шістдесят вісім. Записуємо сорок п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, сорок п'ять сорок п'ятих, якщо ми заберемо, це буде одна ціла, а шістдесят вісім мінус сорок п'ять це буде двадцять три сорок п'ятих ще залишиться. То ми записуємо, що це дорівнює мінус одна ціла двадцять три сорок п'ять. Є. Ну що ж, записуємо тоді в нашій таблиці, що сума в нас мінус одна ціла двадцять три сорок п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на додавання від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.